Закріпили, повторим, хай районом не свербить. І якщо я все ж тобою, любий, не треба забувати. Це не ігри, не бла-бла, а мене вела дорога довгими милями, вгадай, куди, в які міста. Я просто мам повернути на нездійснених мріях, і мене не списати з рахунку, і мене вирахувати. Нехай вільними птахами думки відлітають далеко, бо й надума на ворожі ще мільйони рядків. Перевороти на життєвому порозі тут і там. Я прокидаюсь для того, щоб знов тебе обійнять. Залікуєм рани, підірвем цю мирську наготу. Я знов думками з тобою, спокій порушить метушню. Ми ніби не схожі, та серця були в такт. Це любов, це доля, це мрія, саме так. Готовий до талого з тобою, єдиною час коротать. Ти моя віра, на решту начхать. Вірю в тебе, бейбо, доля, тільки ти одна знаєш. Куди ми дули, куди дули вітри. Час нам наперекір, назад ніяк. Та видно, треба дотиснуть, видно, треба встигать. Вірю в тебе, бейбо, доля, тільки ти одна знаєш. Куди ми дули, куди дули вітри. Час нам наперекір, назад ніяк. Та видно, треба дотиснуть, видно, треба встигать. Тут усе накрилось до темна. Стоять колони, бляклі очі, ніби долоні в небо вгору, повна радості туга, райони диктували, по щоці текла сльоза. Ми падали, вставали, падали, вставали знов. А ви там навалили, крапала кров. Тікали сторінки таймом, дико правили, патли під біти. Ритми врубали голоси, ми живі хіти. За небо край ми зводили все на нівець, брат. Шукай мене в плеєрі з репчиком Менді хвиля. Там помилок не прощають, та що базарить меншо. Я вирубався в зйомній хаті, хапав панчі. Танчики з долі, бейба ніжно цілує губи. Я й не вірив у свої сили, був дурний. Тепер дивись, мам, ми можем все без сумнівів. До двадцяти років натовп кричить, ти клятий геній. Історіям вигадка британк, моя гордість. Робить треки з братом, оце наша тонкість. Тепер ніхто не має права засуджувати мої помилки. Живем з миром рідна, з репом по нитці. О-о-о-о-о-о-о. Вірю в тебе, бейбо, доля, тільки ти одна знаєш. Куди ми дули, куди дули вітри. Час нам наперекір, назад ніяк. Та видно, треба дотиснуть, видно, треба встигать. Вірю в тебе, бейбо, доля, тільки ти одна знаєш. Куди ми дули, куди дули вітри. Час нам наперекір, назад ніяк. Та видно, треба дотиснуть, видно, треба встигать. Вірю в тебе, бейбо, доля, є. Вірю в тебе, бейбо, доля, є. Вірю в тебе, бейбо, доля, я. Та видно, треба дотиснуть, видно, треба встигать.